Вітаю, друзі! Словосполучення Coca-Cola знають у всьому світі. По статистиці, дев'яносто чотири відсотки жителів планети бодай раз у житті куштували цей напій. А сам напій продається у всіх країнах світу, крім Північної Кореї та Куби. Зараз корпорація Coca-Cola володіє супердорогим світовим брендом, а вартість компанії перевищує сімдесят п'ять мільярдів доларів. В цьому відео ви дізнаєтесь, як виник один із самих популярних напоїв в світі та як створювалася світова імперія Coca-Cola. Історія створення легендарного напою досить цікава. Все почалося з Джона Стіта Пембертона, який народився восьмого липня тисяча вісімсот тридцять першого року в Ноксвіллі, штат Джорджія. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році він отримав степінь доктора медицини у віці всього дев'ятнадцять років, закінчивши Південний ботаніко-медичний коледж в місті Майконе, штат Джорджія. Його головним талантом і захопленням була хімія. Після початкової практики в галузі медицини та хірургії Пембертон відкрив аптеку в Коламбусі. Але в квітні тисяча вісімсот шістдесят першого року в США розпочалася громадянська війна. Під час громадянської війни Пембертон служив у третьому кавалерійському батальйоні Державної гвардії Джорджії, який на той час був компонентом армії Конфедерації. За період служби він дослужився до звання підполковника. У квітні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Пембертон дістав сильне поранення під час битви при Колумбусі і внаслідку, як і багато хто з ветеранів війни того часу, пристрастився до морфію. Після поразки у війні Конфедерації Джон переїхав до Атланти, де відкрив фармацевтичну крамницю. Так як він сильно полюбляв хімію, особливе задоволення він отримував від приготування різних сиропів та виготовлення власних ліків. У своїй аптеці він намагався створити рецепт сиропу, який допоможе йому подолати не лише біль, яка сильно дошкуляла після поранення, а ще позбавить його залежності від морфію. Так, в один із травневих днів, змішуючи різні екстракти рослин, йому вдалося створити дещо, що незабаром зарекомендує себе в цілому місті. Діло в тому, що отриманий сироп допомагав не лише від болі, а придавав сил та підвищував настрій. Після декількох тижнів прийому чудо-препарату Джон відніс його в свою аптеку та виставив сироп на продаж, як ліки, які позбавляють не тільки від головної болі, а ще від нудоти та гастриту. А ціна одного стакану сиропу не перевищувала п'ять центів. Цей напій також прийшовся до смаку гарному знайомому Джона, який був також його бухгалтером, Френку Мейсону Робінсону. Саме Френк придумав назву цьому напою та, маючи гарний каліграфічний почерк, написав назву саме тими фігурними літерами, які ми звикли бачити на етикетці. За більш як сто років логотип майже не змінився. Через невеликий проміжок часу фармацевт продавав за день вже з десяток стаканів напою і був дуже задоволений результатом.
Варто зауважити, що аптеки того часу сильно відрізняються від тих аптек, які працюють зараз. Аптеки того часу представляли суміш сьогоденної аптеки та кафе. Туди приходили містяни, щоб поспілкуватися та провести свій вільний час. Там нерідко стояли столики та продавали газовану воду. З кожним днем клієнтська база зростала, а напій за своїм смаком сподобався багатьом людям. Клієнти також зазначали, що Кока-Кола допомагала їм заспокоїти нерви, від неї на душі ставало спокійніше. Трохи пізніше Френк Мейсон порадив запатентувати Джону Пембертону свій сироп як засіб від нервового розладу. До речі, рецепт Кока-Коли був не дуже складним. До нього входило два основні інгредієнти, а саме листя коки, тонізуючі якості забезпечувалися за рахунок невеликої наявності кокаїну, витягнутого з листя, і кофеїну, витягнутого з горіхів коли. Слід зауважити, що на той час кокаїн не був заборонений в США і про його шкоду здоров'ю ще ніхто не знав. Він знаходився у вільному продажі. В той час його часто додавали в напої для задоволення і тонусу замість спирту. І Кока-Кола в цьому не була чимось інноваційним. За перший рік продажу Кока-Коли Джон заробив лише п'ятдесят доларів, при цьому витративши на його інгредієнти сімдесят. Але з кожним днем продажі Кока-Коли зростали. І вже через рік про цей чудовий напій знало майже все місто. Інколи біля аптеки шикувалася ціла черга. За чудоліками навіть приїжджали із сусідніх міст та селищ. Також Кока-Колу почали перепродувати і інші аптеки. Слід відмітити, що спочатку Кока-Кола була сиропом без газу, а газованою Кока-Кола стала випадково. Існує легенда, буцімто якийсь житель півдня, який страждав від похмілля, зайшов до однієї з аптек, де продавали Кока-Колу, і замовив стакан напою. Продавець просто полінувався йти в другий кінець залу для того, щоб набрати води, і запитав відвідувача, чи не проти він випити разом з сиропом Пембертона трохи содової. Покупець погодився. Випивши напій, був дуже вражений неперевершеним смаком. Таким чином, продавець ледащо зробив неймовірне відкриття, не підозрюючи, що він придумав насправді. Довідавшись про таке ноу-хау, і інші продавці стали робити так само. Невдовзі після появи Кока-Кола на ринку Пембертон сильно захворів. Хворий і зневірений, він почав продавати права на свою формулу своїм діловим партнерам в Атланті. Пембертон помер у злиднях від раку шлунку у віці п'ятдесят сім років у серпні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Його було поховано в Колумбусі, штат Джорджія, на кладовищі для бідняків, і лише через сімдесят років йому поставили кам'яний надгробок. В той час в Атланті з'явився мігрант із Ірландії Аза Гріс Кендлер. Він прибув до Сполучених Штатів і мав в кишені лише один долар сімдесят п'ять центів. Але він твердо вірив, що на новому місці він досягне успіху. Також він мав неабиякий комерційний талант. Думки матеріальні, і за невеликий проміжок часу йому вдалося накопити непоганий капітал.
Він став викупати долі у тих, кому передав їх Пембертон. На це він витратив дві тисячі триста доларів, що на той час були досить великі гроші. Після викупу всіх прав він зі своїм братом та ще двома компаньйонами заснували в штаті Джорджія компанію The Coca-Cola Company. Це сталося тридцять першого січня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Слід також зазначити, що серед компаньйонів був і колишній бухгалтер Джона Пембертона Френк Робінсон. Аза Кендлер щиро вірив у майбутнє безалкогольного напою. Тож майже відразу він і Френк Робінсон почали вдосконалювати рецепт напою на основі оригінального. Вони зробили напій більш смачним та збільшили термін придатності, не втративши при цьому цілющих властивостей. Правда, вже за декілька років антикокаїнова компанія досягла свого піку, і The Coca-Cola Company вимушена була перейти на інший рецепт, який виключав кокаїн в напої. Але гірше від цього не стало. Відзначимо, що Кендлер виявився дуже завзятим та креативним керівником. Він поставляв в аптеки безкоштовну партію коли в обмін на адресу клієнтів. Потім на ці адреси надсилав купони на безкоштовну склянку коли. Клієнти приходили і куштували напій безкоштовно, а наступну склянку, яка неодмінно слідувала за першою, купували вже самі. Кендлер організував і першу рекламну кампанію з девізом «Пийте Кока-Колу смачну та освіжаючу». Бізнес успішно та стрімко розвивався. І у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році напій вперше з'явився на полицях крамниць у скляній пляшці. Для Аза Кендлера було важливо, щоб тара для напою була унікальною та легко запам'ятовувалася. Так у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році з'являється легендарна пляшка Coca-Cola, яка як тоді, так і зараз виділяється серед інших. Дизайнером пляшки став Ерл Р. Дін. Існує дві версії, що надихнула Діна на створення дизайну пляшки. В одній версії це був стручок какао, а в іншій – юбка Годе, яка була популярна в той час. Після появи Кока-Коли у скляних пляшках її популярність зросла ще більше. Також унікальність пляшки допомогла компанії захиститись від підробок. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, після того як Кендлер був обраний мером Атланти, він припинив своє повсякденне управління компанією Coca-Cola. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Кендлер передав більшу частину акцій The Coca-Cola Company своїм дітям. Вони ж продали свої акції консорціуму інвесторів на чолі з Ернестом Вудраффом за двадцять п'ять мільйонів доларів. А через чотири роки Ернест Вудрафф передав компанію своєму сину Роберту Вудраффу. З цього моменту для компанії почалася нова історія. Роберт зробив величезний вклад у розвиток підприємства. Він знаходився у кріслі голови компанії цілих шістдесят років. Новий президент компанії зробив основний акцент на якості напою, ввів єдині стандарти виробництва та вирішив розвивати бізнес по всьому світу.
Знакова подія для компанії відбулася у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді художник Хедон Сандблом намалював Санта-Клауса для рекламної кампанії Coca-Cola. До речі, образ Санти він змалював сам із себе, тільки замість сигари намалював пляшку Кока-Коли. Образ Санти став настільки успішним, що для більшості людей Санта виглядає саме так, як на рекламних плакатах Coca-Cola. Хедон на протязі тридцяти років створював нову картинку з Сантою до кожного Різдва. Сьогодні ці експонати признані найціннішими із архіву Кока-Коли. Вони виставлялися на виставки у різних музеях світу і навіть у Луврі. Технології інновації не стояли на місці. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з'явилися перші апарати з продажу пляшок Кока-Кола. А в той же час компанія освоїла ще одну технічну новинку – виносні холодильники, звідки покупець міг сам забрати охолоджену пляшку улюбленого напою. Може здатися, що перешкод на шляху компанії Coca-Cola не було, але це далеко не так. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році головний конкурент в обличчі Pepsi-Cola вирішив продавати свій напій в склянках більшого об'єму за ціною меншої пляшки Coca-Cola. І саме на цьому побудувавши свою рекламну кампанію. Така тактика принесла свої плоди, і продажі Pepsi почали стрімко зростати. Компанія Coca-Cola не хотіла миритися з таким перебігом подій і подала позов до суду за порушення прав на використання торгової марки Кола. Скандал завершився мировою угодою, але війна між компаніями продовжувалась. В цей час розпочалася Друга світова війна, і ця подія заставила Кока-Колу значно знизити ціну на свій товар. А Роберт Вудрафф поставив перед своїми співробітниками задачу забезпечити можливість придбання напою військовими всього за п'ять центів. Ціллю Кока-Коли було підняття патріотичного духу військових. За час війни військовим було продано понад п'ять мільйонів пляшок Кока-Коли, а кількість країн, де продавався напій, зросла удвічі. У тисяча дев'ятсот сороковому році компанія випустила свій новий напій під назвою «Фанта». Наступна інновація у компанії відбулася у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Компанія почала розливати напій в жерстяні банки, які призначалися лише для військових, а з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і в пластикові пляшки об'ємом два літри, що дуже позитивно вплинуло на продажі напоїв. На протязі сімдесятих-вісімдесятих років двадцятого століття компанія нарощувала свою присутність в різних країнах, будувала нові заводи, впроваджувала нові стандарти, розроблялись нові маркетингові проекти, випускалося багато рекламних роликів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на полицях крамниць з'являється перший у своєму роді дієтичний напій Coca-Cola Light. Цей напій швидко займає перше місце по популярності серед низькокалорійних напоїв. дев'яності роки минулого століття стали для Coca-Cola часом рекламного буму. В цей час з'являється одна із самих відомих реклам з полярними ведмедями. Це була перша реклама, де задіяні комп'ютерні спецефекти.
Найпопулярнішою рекламою Coca-Cola, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, став рекламний ролик з десятками червоних вантажівок, які були прикрашені тисячами різнокольорових лампочок. Ця реклама Кока-Коли на довгі роки стала символом Різдва та Нового року майже у всьому світі. Також у дев'яностих роках відбувається стрімкий зріст продажів компанії. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був встановлений небувалий рекорд з продажів. Як заявляла сама компанія, за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік вони продали таку ж кількість напоїв, як за останні сімдесят п'ять років. Ви просто уявіть, яка це кількість та об'єми продукції. В двотисячних роках компанія продовжує зростати та покращуватися у всіх сферах. Coca-Cola робить ставку на переробку відходів та екологію. Кожного дня компанія продає більше двох мільярдів одиниць продукції. І, звісно, це не лише кола. У власності компанії більше ніж чотириста п'ятдесят торгових марок, як глобальних, так і регіональних. У компанії Coca-Cola налічується дев'ятсот заводів по всьому світу, на яких випускається більше чотирьох тисяч ста видів продукції. В Україні у Coca-Cola лише один завод в Київській області. На ньому розливають сорок видів безалкогольних напоїв: фірмову газировку, воду, сік, холодний чай і енергетики. Слід відзначити і те, що Coca-Cola увійшла до топ п'ятдесят роботодавців під час воєнного часу. Протягом більш як місячної окупації заводу компанія продовжувала платити співробітникам повну зарплату, включаючи бонусну частину. Coca-Cola відновила виробництво напоїв у селищі Велика Димерка у травні дві тисячі двадцять другого року. А у мене наразі все. Про Кока-Колу існує ще багато історій. Ми намагалися в цьому відео розповісти самі основні і цікаві факти. Дякуємо, якщо додивились ролик до кінця. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, то тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться роликом з друзями. Дивлячись наше відео, ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу, а також долучаєтесь до благодійності, не витрачаючи власних коштів. Адже значну частину коштів від діяльності цього Ютуб каналу буде спрямовано на допомогу. Детальніше про допомогу ви можете дізнатись в описі каналу або в нашій групі Facebook. А всім українцям бажаю якомога скорішої перемоги над окупантом та настання мирного і щасливого життя.